Hi guys, let's have a little coffee talk today while learning some English. Отже, сьогодні хочу поділитися кількома базовими фразовими дієсловами для рівня А2. Вони супер прості, але дуже часто вживаються в розмовній мові і загалом прямо от кожен день. Отже, перше це wake up, що означає прокидатись. For example, I usually wake up at 7 a.m. Я зазвичай wake up доволі рано, але зараз це стало складніше, оскільки я йду до ліжка пізніше. Наступне turn on і turn off. Turn on – вмикати, turn off – вимикати. For example, can you turn off the light, please? А ввечері я usually turn off лампу, коли йду спати, або turn on світло, коли приходжу додому і, наприклад, там темно. Наступне put on, take off. Put on, відповідно, це одягати, take off – знімати одяг. For example, she put on her jacket because it was cold. Я завжди put on куртку, коли виходжу на вулицю, і take off взуття та пальто, неважливо що, коли повертаюсь додому. Наступне це pick up. Pick up може означати або підняти, або забрати когось щось. Наприклад, I will pick you up at 6. Іноді я можу pick up my friend з роботи або pick up, наприклад, телефон, який впав на підлогу. Наступне це look for, що означає шукати. For example, I'm looking for my keys. А рано вранці I often look for ключі, my keys, коли поспішаю на роботу.